Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписан на канал. Пишіть, будь ласка, коментарі після того, як продивитесь відео. Близнята. Прогноз для вас на грудень місяць 2023 року. Давайте будемо починати. І так, в коментарях, два слова ще скажу. В коментарях буде ссылка на телеграм-канал. Я вас запрошую, приєднуйтесь. Там є кожен день карта дня і цікаві пропозиції. Для особистих розкладів є номер WhatsApp під відео або в телеграмі пишіть мені. Цей розклад є загальним і програється в кожного по-різному. Так, ну що, почнемо. Характеристика місяця енергетична. Основні запитання, такі як робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте в грудні, та буде порада. Починаємо з енергетики грудня для вас, мої любі близнята. <clears throat> Так. Близнята, у вас в грудні місяці буде дуже багато таких емоцій, які будуть вас заводити в ілюзорне таке пространство ілюзорне. Така енергетика ілюзій, коли ви будете хотіти багато чого, але потрібно вирішити найголовніші питання. Да? Тож, сімка кубків каже в цій колоді про те, що потрібно обирати те, що для вас є пріоритетом, потрібно дуже подумати, що для вас найголовніше, тому що, бачите, тут у людини є такі, як світло, да, виходить з нього енергія така, і він сидить і думає, що йому робити з цим, що в нього є. Відкиньте, будь ласка, енергію ілюзорності. <clears throat> Вам потрібно позбавитися таких думок, які вас провокують робити необдумані висновки або, наприклад, прийти до якогось досвіду, да, не робити просто, аби робити. Якщо у вас є якісь бажання, які не є особисто вашими, а ви просто хочете це зробити, там, наприклад, купити собі щось, тому що ви так ну, вирішили, тому що ви хочете, щоб у вас теж таке було, подумайте, навіщо вам ця покупка. Да? Потрібно весь грудень вам підходити якось дуже з розумом до всіх обставин, які у вас відбуваються, особливо до якихось ситуацій, які відбуваються у грудні. Не робіть висновки наперед час, тому що вони можуть бути оманливі, вони можуть бути невірними. Да? Тож грудень – це місяць, коли у вас енергетика ілюзії, і вона вас буде вводити в оману. Тому вам потрібно бути таким контрольованим і, ну, або контрольованою, контролювати особливо емоції свої, свій внутрішній стан, тому що від цього залежить, чи правильно ви будете обирати для себе ну, свої наступні дії, да, або правильно обирати вихід із ситуації. Так, далі в нас ідуть основні запитання. Робота. І так, для тих, хто працює, тут у нас карта випала уміряність, і вона каже про те, що вам потрібно регулювати свій емоційний стан. Це те, що у вас, в принципі, в характеристиці, да, є. Контролюйте свої емоції, робіть так, щоб у вас робота йшла гармонійно. Не беріть на себе багато обов'язків, тому що ви маєте розраховувати свою фізичну або розумову силу, свій внутрішній стан під це підлаштовувати. Да? Не потрібно бігти наперед, всьому свій час. Карта уміряність каже про те, що всьому свій час, не поспішайте в своїх висновках. Також по цій карті, якщо стосується це роботи, я можу сказати, що у вас можуть змінюватися зміни роботи, да, часи роботи. У деяких можуть змінюватися зміни дні ночні. Да? Тут потрібно бути гармонійно до цього, ну, готуватися. Так? Якщо ви працюєте просто там з 8 до 18, то у вас можуть бути або затримки в часі на роботі, або затримки в часі, поки ви до роботи дойдете або доїдете. Да? І на це потрібно особливо не звертати увагу, тому що це, ну, це так складається просто. Тож на роботі для тих, хто працює, у вас все нормально. Просто не реагуйте на такі імпульсні негативні емоції. Потрібно якось себе гармонізувати внутрішньо, настроїтися на роботу, на працю. І, знаєте, навіть по цій карті можу сказати, що потрібно в собі гармонізувати відчуття, яке називається «Я люблю свою роботу».
<laughs> І якщо ви будете з любов'ю до неї ставитися, з позитивними емоціями, то все буде добре. Якщо ви шукаєте роботу, у вас є шанси її знайти. Мінімум 2 співбесіди, а можливо навіть 4 у вас буде, і вам потрібно буде зробити вибір. І якщо ви можете собі дозволити не поспішати, да, там, іти на роботу, маю на увазі оформлюватися, то можете ще почекати. Якщо у вас вже немає часу чекати, то потрібно буде вибирати з того, що в грудні вам будуть пропонувати. Далі фінанси. По фінансах, значить, на початку цього відео про характеристику я казала, що вам потрібно обрати пріоритетні для вас моменти, да, ситуації, розібратися, не поспішати. Да? Так от карта Дьявол каже про те, що у вас будуть пропозиції, у вас будуть фінанси, але є дуже великий такий мотив по цій карті, що вас можуть обманути. Якщо ви працюєте на якихось підробітках, беріть, будь ласка, хоча б 50% предоплати. Або кожного дня, наприклад, якщо вам обіцяли платити, то ж кожного дня і требуйте ці гроші, да, для того, щоб потім не вийшло так, що вас обманули. Карта Дьявол каже завжди про те, що є якийсь недоробіток, обман, ілюзія, да, що ви, <clears throat> можливо, більш довіряєте людині, ніж це потрібно. Да? Тож ви повинні себе контролювати в емоціях і забезпечити собі відчуття захисту в цьому плані. Також по карті на фінанси, да, карта Дьявол, ви будете робити вибір по совісті. Да? Можливо, вам запропонують якусь взятку, або запропонують якийсь підробіток якийсь, або запропонують прибрати когось з роботи. Подумайте тисячу разів, тому що з вами можуть зробити так само. І по цій карті може повернутися вам. Якщо ви будете комусь, наприклад, бажати щось погане, там, щоб щось не вийшло, вам це може повернутися як оплата. Тому до карти фінансів ця інформація стосується, тому що кармічна оплата за ваш вибір. І якщо ви будете робити вибір, ну, знаєте, в мене було питання таке, як зробити правильний вибір. Ви маєте це відчувати, що вам це вигідно і вам за це нічого не буде. Ви маєте бути на 100% впевнені в цьому, але по цій карті потрібен вибір тільки совісний, тільки по совісті, тільки по серцю. Тому що ви маєте відчувати, якщо ви комусь зробите зле, вам це повернеться. Також хочу сказати по цій карті, якщо у вас десь є недоробіток в плані там якихось юридичних умов, да, по заробітку, будьте обережні, тому що це дуже вагомий такий момент, договору бумаги ніякої немає, і як ви можете підтвердити, що ви працювали саме з цією людиною, да? Тож карта Дьявол каже про те, що вам потрібно бути обережним. І ще карта Дьявол каже про те, що ви можете стати завісимим від ситуації. Да? І тому перед тим, як оцю ілюзію, да, робити в дію, ну, починати працювати, да, з якоюсь пропозицією, потрібно 1000 разів подумати. Так, особисті плани. Особисті плани у вас входить елемент очікування в багатьох питаннях. Не поспішати, очікувати результатів, також фінансові очікування у вас будуть. Да? Також по цій карті можна сказати, що ви будете очікувати якісь родичів у гості або, ну, там, друзів близьких. Це ті люди, які вже дуже рідні вам стали, да, до яких ви дуже гарно відноситесь. Тож сімка пентаклів каже про те, що у вас грошовий момент, він є, да, у вас є гроші, але ви в очікуванні якихось результатів ще. Можливо, у вас є якась іще робота або хобі, і ви від цього очікуєте результатів. Тож треба буде ще почекати. Також про те, що будуть переноситися якісь візити. Якщо ви запланували там поход до лікаря, ви його, можливо, перенесете. В цілому карта каже про те, що потрібно думати перед тим, як робити щось. Тож у вас, скоріш за все, у грудні місяці потрібно буде підключати дуже вагому аналітику до своїх думок, тому що наробити щось ви зможете швидко, а виправити у вас не вийде вже, розумієте? Тому, близнята, будь ласка, будьте уважні, обережні, коли приймаєте рішення, особливо те, що стосується робочих моментів, фінансових моментів. Якщо у вас є якісь кредитні історії, то вам потрібно відкласти повне закриття, тому що ви можете наробити цими діями поспішними. Да? Якщо у вас, наприклад, є, да, кредит, ви його хочете до Нового року закрити, але у вас не виходить, і ви починаєте там щось робити, я не знаю, там вигадувати, щось там таке витворяти, щоб побистріше, да, це все закрити. 10 разів подумайте, навіщо вам це, якщо можна продлити там дію якусь, да, по датам, або там, ну, якісь зробити перерахування. Щось придумайте таке, ну, я навіть не знаю, придумайте щось таке, щоб вам це було вигідно і щоб вам за це нічого не було, розумієте? Але в цілому у вас карти кажуть про ілюзію, про очікування і про те, що потрібно контролювати ситуацію, щоб не стати заложником цієї ситуації. На що звернути увагу? Звернути увагу на те, що, по-перше, навколо вас є люди, які вам брешуть. Також це може стосуватися і вас. Можливо, ви в чомусь не договорюєте, брешете комусь, і це може виплисти. Да? Якщо у вашій команді є, наприклад, людина, яка щось мутить, крутить, баламутить, ви однозначно про неї дізнаєтесь якісь справи, які вам не до вподоби будуть. Зрозуміти одразу потрібно відчути, да? Людина дуже гарно розповідає, дуже круто стелить, але щось тут не так. У вас повинно бути в грудні місяці сумніви, які ставлять всі справи на якусь паузу. Да? Не давайте поспішних відповідей нікому. Да? Кажіть завжди: я подумаю, мені потрібен час подумати. Да? І аналізуйте ситуацію, тому що якщо ви, не проаналізувавши, погодитесь на якісь, я не знаю, ганебні вчинки, або, ну, це так грубо, можливо, звучить, але так я бачу це, да?
Якісь ганебні вчинки або якісь хитрі вчинки, да, які будуть провокувати вас до воровства, або зробити якійсь людині погано щось, да, і там, отримати за це кошти. Вам не можна такого робити, тому що ви станете заложником ситуації надовго, і вас будуть потім ще шантажувати за це, розумієте? Тож, ну, там, казати, я там розкажу комусь, там ще щось, і ще щось, будете переживати, да, за цей момент. Тому зверніть увагу на те, що довіряти потрібно тільки собі, тільки своєму внутрішньому інтуїтивному стану. Люди, які будуть в ваших ситуаціях разом з вами, або ви в їхніх ситуаціях, да, вони можуть вас дуже-дуже легко обвести вокруг пальця. Будьте, будь ласка, обережні. Також звернути увагу на те, що є документи, які потрібно переробити або доробити, або якихось документів у вас недостатньо для якоїсь вашої справи. І це може вас ввести в такий стан, коли ви будете очікувати результатів із-за того, що у вас недостатньо було папірців якихось. Да? Вам потрібно контролювати у грудні місяці ваші процеси, особливо те, що стосується юридичного стану, фінансового стану. Якщо у вас є якісь плани, вам потрібно 10 разів перевірити, чи достатньо у вас документів для цього, або чи все ви правильно зробили, щоб не зупиняти, да, там справу якусь. Вам потрібно не в ілюзіях бути в грудні, а бути в такому стані, контролювати процеси всі. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте в грудні місяці? Якщо ви будете підходити зважено та справедливо до всіх процесів, бачите, тут є справедливість. Я про це казала вам, ось дьявол, да, у вас випав на прогноз. І випала справедливість. Все буде по справедливості. Якщо ви влізете в якусь гамняну ситуацію, то ви будете покарані. Я про це казала. Якщо у вас вже накльовуються якісь моменти, які не відповідають якимось людським форматам, да, душевним, совісним, по правилам, по справедливості, то ви будете за це покарані. Тому, будь ласка, для того, щоб не стати зависимими, залежними від ситуації, да, щоб не стати залежними від когось третього, да, там, або там, партнера якогось, або ще когось в вашій команді, приймайте рішення, основуючись на юридичних моментах, да, там, законах. На роботу йдете, юридично все потрібно підтвердити. З кимось домовляєтесь про щось, потрібно все зробити не на словах, а конкретизувати і конкретно, щоб там, не знаю, були свідки, наприклад, там іще, ну, там якісь такі моменти, контролювати повністю ситуацію. Тож грудень місяць у вас стає таким. Так, ви зможете все зробити і все зробити правильно, якщо ви будете контролювати все на юридичному рівні і не будете вестися на сир в мишеловці і будете робити все по совісті. Також хочу сказати, для тих, у кого є якісь судові справи, також вам потрібно все прорахувати, тому що якщо у вас є якась судова справа, або штраф, або ви там щось намагаєтесь доказати, що ви праві, да, вас там, не знаю, хочуть осудити або штрафувати по несправедливості, потрібно брати тайм-аут у цій справі, тому що у грудні вона може не завершитися. Тому що, якщо це стосується судової справи, насправді, то там будуть куплені люди, які будуть казати проти вас. Ну, це так, знаєте, вже прям конкретно. І вам потрібно взяти очікування, вам потрібно взяти якийсь перерив в цьому, ну, домогтися цього. І також звернути увагу, якщо ви там виходите в відповідь юридичну в свою користь, то перевірте, будь ласка, всі справки і документи, щоб не було потім якогось там ну, неочікуваного запитання, на яке ви не зможете відповісти.
Так, порада. Порада близнята на грудень. Ну, дивіться, я сказала максимально, що може бути по цих картах. І ще хочу сказати, якщо у вас є процес бракорозводний, да? Ну, якщо ви були в шлюбі і розводитеся, будьте, будь ласка, і розводитеся ви через суд, да, там, намагаючись розділити майно, то, скоріш за все, що може бути недостатньо якихось там аргументів, які будуть на вашу користь. І тому це і є причина, мабуть, для того, щоб перенести на якийсь період справу. <clears throat> Так, порада. Порада каже, що після 20 грудня у вас все буде налагоджуватися. В цілому, майже весь грудень у вас буде такий напряжений, але після 20 грудня в вашому житті з'явиться людина, яка вас може вивести на інший рівень, яка вам допоможе, яка вам дасть цікаві і цінні поради, і вам потрібно буде прислухатися до цієї людини. Ось така у вас порада. Так, ну що, близнята, у вас все не так погано, просто та інформація, яку ви зараз почули, так, вона така не дуже приємна, але це поради, це все те, що може бути, може програватися у вас у грудні, і тому ви вже знаєте, де зробити акцент і вберегти себе від неправильних таких конфузів, не знаю, від неправильних рішень, щоб ситуації перегралися на вашу користь. Тому я думаю, що цей розклад вам буде дуже-дуже корисним. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступному місяці.